Скажи, як взагалі ти зацікавився футболом? Хто з тренерів першим оцінив твій талант, дав шлях в футбол?
Ну, взагалі зацікавився футболом, у мене батько грав. Ну, не на професійному рівні, так, я думаю, це більше для себе було, для підтримки, може, якоїсь своєї спортивної форми і так далі. І в п'ять років він завіз мене в першу мою, так скажемо, футбольну школу, футбольну команду «Покрова». Це була команда від, так скажемо, від сиротинця, церкви Покрови. Це в Львові в нас таке було. І звідти я почав свій футбольний шлях.
Е, ну, взагалі, як так сталося, що ти, можна сказати, зі Львова, з Львівщини потрапив до Волині, а не до Карпат, які зазвичай там Карпати, О Ф К збирають місцеві таланти?
Ну, це було на одному турнірі в Бродах. Якраз наш общий знайомий Зварич Ярослав позамітив мене на турнірі і запропонував мені в Волинь. І ще дуже великий фактор був в тому, що не прийшов Карпати, що моєму першому тренеру завжди не подобались Карпати, завжди була якась ворожнеча між собою. І він сказав, що давай краще, напевно, Волинь, чим Карпати.
Е, до речі, а от в дитячо-юнацькому футболі в Волині на якій позиції доводилося грати?
Ну, більшість тільки центр поля, це опорний півзахисник. Бували ігри, коли міг вище зіграти десь під нападаючого, але так в більшості центр поля.
Минулого сезону ми спілкувалися, ти казав, що в ДЮФЛ за Волинь ти був пенальтистом. Чи це дійсно так?
Ну, доводилось, да. Довіряли мені бити пенальті. І якийсь там один сезон я забив вроді біля десяти голів.
Не пробував прибрати до рук пенальті в Звягелі?
Тут є важче. Ващишин Артур, якому довіряють тренера, і плюс він теж добре виконує пенальті. Тому це був. Ну, я завжди готовий його десь підмінити, якщо треба буде.
Е, що можеш взагалі про період в Волині сказати в дитячо-юнацькому футболі? Як в тебе було в Волині?
Ну, взагалі мені дуже подобалась Волинь. По-перше, я зустрів багато друзів, прям хороших друзів, яких спілкуємося до сьогоднішнього дня. Правда, з них деякі вже перестали грати, ну, займаються чимось іншим, але все одно ми остаємося друзі, підтримуємо контакт. Плюс, ну, взагалі багато хороших людей, тренерів, які, можна сказати, мене чомусь дали, мені навчили. Я переїхав рано з дому, став більш самостійним. Тому період Волині я згадую тільки дуже позитивним.
М, А як так сталося, що ти свого часу переїхав до Олександрії е, з Луцька? Виступав там за юнацьку і молодіжну, я так розумію.
Так, не тільки молодіжна команда. Е, по-моєму, мене не продлили договір з Волинню. І поступила пропозиція від агента. Також мені Гащин Володимир Володимирович допомагав з цим переходом. То пропоз-, ну, була пропозиція, приїхав на перегляд, прийшов і так оказався там.
М, Що, що найбільше запам'яталося з періоду перебування в Олександрії?
Мабуть, місто. Дуже непривично після Волині, після Луцька, після Львова того самого. Дуже маленьке місто, компактно, всі всіх знають. За тридцять хвилин переходиш місто, було дуже непривично. А так, то хороша інфраструктура, як для такого клубу, для такого міста. Плюс команда У П Л. Також дуже хороші тренера в мене були. Після, після того, як я пішов, то Гура став головним тренером після Шарана. Я думаю, це теж великий показник. Тому теж дуже приємні спогади. І також багато хороших футболістів грали зі мною. Та й все.
Якісь були, можливо, пам'ятні матчі саме з Олександрійського періоду?
Було пам'ятно, що під час того, коли я був в Олександрії, почався коронавірус. І ми так і не закінчили чемпіонат, це одне, що я так пам'ятаю. А так, це нічого такого.
Ну, після цього відбулося твоє повернення до Луцька. Волинь два. Як взагалі це відбулося? Тобі хотілося назад до Луцька?
Ну, взагалі так. Я, мені дуже подобалась Волинь, я вже так я це сказав. І коли була пропозиція з Волині два плюс друга ліга тоді, то я зразу ж прийняв її і повернувся назад.
Ну, тобі вдалося в першому ж матчі на тому дорослому професійному рівні відзначитись забитим голом. Які тоді емоції були?
Ну, завжди приємно повернутися, можна сказати, в рідний клуб, так як я провів п'ять років в Волині до того в дитячій школі, чи чотири, і забити в першому матчі було дуже приємно.
Пам'ятаєш той матч?
З Вінницею вийшов на заміну, вроді, замість Рябова, тому що він мав грати ще за першу команду тоді в першій лізі. І так, ну так, смутно, але десь чуть-чуть так пригадую.
Е, ну, Волинь два та в другій лізі, хоч і не сказати, що хапала зірок з неба, але давала бій суперникам. В останньому турі навіть забрали в Ужгорода очки і завадили їм виграти перше місце в другій лізі. Взагалі, як можеш оцінити той свій перший професійний сезон?
Ну, це було так, як скажемо, щоб набити шишки, набратися опиту. Багато амбіційних молодих хлопців зібралися в одній команді, і ми просто хотіли почати свій професійний шлях.
Ну, до речі, ти казав, що в тебе багато друзів з Волині, з дитячо-юнацьких команд. Напевно, і вже вони так само десь виступали і в Волині два. А хто, якщо не секрет?
Ну, взагалі, в Волині два вже Діми Михальчука не було, але це один з самих моїх найкращих друзів. Ми завжди підтримуємо зв'язок. Також я дуже добре общався з Владом Морозом, правда, зараз не так. Сасовський Максим, теж мій хороший товариш, Діма Максимчук. Це всі ці хлопці, яким я можу написати. Я думаю, вони мені, якщо буде щось потрібно, допоможуть.
Е, ну, далі було Закарпаття і Мункач. Як взагалі з'явився такий варіант?
Теж агент предложив, була така пропозиція, дуже цікавий проект, хороша інфраструктура, теж друга ліга. Я, плюс була, я думаю, зацікавленість тренера, бо я приїхав дуже пізно. Я думаю, не кожен тренер согласиться взяти на перегляд, коли остається два, ну, два тижні вроді, до чемпіонату. Все, прийшов просмотр, мені все сподобалося, запропонували підписати, і так я оказався в Мукачеві.
Ну і там був дійсно гарний, сильний сезон. Ти і грав, і забивав, і команда непогано виглядала.
Да, у нас була гарна команда, теж були й молоді хлопці, були якісь чуть-чуть старші, які вже також були, прийшли хлопці з Словакії, е, Гірний, Дегтяр Ростислав Воротар. І вони нам теж дуже допомагали, хоч вони й теж були молоді, можна так сказати, але все одно вони вже чуть-чуть більш опитні були, і за рахунок них ми здобували результати і також, ну, давали хороший бій лідерам чемпіонату.
Ну і цей от такий непоганий сезон перервало, наскільки я зрозумів, повномасштабне вторгнення. Е, як взагалі так вийшло? Клуб одразу там вирішив, що не буде продовжувати. Там, ну, напевно, всім тоді було не до футболу, але вже ближче до завершення весни вже якісь плани клуби будували. І наскільки це змусило тебе змінювати вже свої якісь кар'єрні плани?
Ну, це було дуже неожиданно, якщо чесно. Ми думали все-таки, що клуб продовжить своє існування з такою інфраструктурою, з дитячою школою, коли ти виховуєш молодих хлопців, яким потрібно далі розвиватися. Але клуб прийняв таке рішення, поступив дуже коректно з нами, вони нам дали свободних вільних агентів, і ми вже почали кожен шукати собі якийсь новий клуб.
Ну і як взагалі з'явився варіант зі Звягелем? Чим клубу вдалося тебе переконати, що ти виступав саме за нашу команду?
Ну, як ти вже сказав, почалась війна, так особливо пропозицій не було. І один з наших також общих знайомих, Дикий, адмін, <laughs> Дикий Андрій, запропонував такий варіант, як він переходив сюди. Ми з ним добре спілкувалися ще під час Волині. І я недовго думаючи, прийняв цю пропозицію.
Ну, загалом же ж, минулого сезону команда до останнього боролася за медалі і залишилося враження, що могли закінчити вище. Чи згоден ти з таким припущенням? І якщо так, то чого нам не вистачило?
Ну, нам не вистачило, мабуть, тих очок, які ми втрачали на останніх хвилинах. Тобто нам не хватало навіть якоїсь концентрації, коли, по суті, виграшний матч, але ми там втрачаємо очки на, за якихось своїх, мабуть, помилок, щось такого. А так, то ця команда була дуже сильна в плані колективу. Це, мабуть, за рахунок цього і ми так дуже добре зіграли другий круг чемпіонату.
Ну, тобі минулого сезону так і не вдалося відзначитися за Звягель в офіційному матчі. А цього вже от доводилося відзначатися гарними голами. Прорвало тебе таким гарним дальнім ударом в матчі проти Кременя два, які були емоції від цього забитого м'яча.
Ну, це був мій перший гол. Я дуже довго хотів його забити, та як минулий рік взагалі без голів, це було <laughs> якось не дуже приємно. Але так, це приємний гол. Я думаю, я думаю, він останеться в мене в пам'яті, так як перший мій гол в професійному клубі «Звягель». І взагалі завжди хочеться вигравати, забивати, віддавати, радувати вболівальників хорошою грою.
Звісно, важливо і віддавати, і забивати, але от щоб, що для тебе приємніше? Гарний асист чи гарний гол?
Я думаю, все-таки гол. Більш приємно.
Ну, ти в нас е, такий універсальний футболіст. На якій позиції ти себе найбільш комфортно почуваєш?
Та я вже навіть і не знаю. Мені комфортно в центрі поля, але якщо потрібно тренерам, щоб я був правим захисником, так як я зараз граю, то я розумію, як грати на цій позиції і можу закрити цю позицію, якщо буде потрібно.
Ну, от якраз е, тобі доводилося навіть в Звягелі е, закривати правий фланг, причому там у нас завжди серйозні хлопці, е, яких доводилося страхувати. Минулого сезону Ден Червінський, цього сезону Ілля Чередниченко. Е, як ти себе почував в тих матчах?
Дуже спокійно, мені давали задачі тренера, що я мав виконувати, я старався це. Плюс в мене були приклади. Хлопці одні з найкращих на своїх позиціях.
І я просто робив те, що говорили тренера, підсказ, слухав підсказ від партнерів, які більш досвідчені, мабуть, були, десь вони мені допомагали, та й десь по ситуації робив, так що це не проблема.
Ну, минулого сезону от, е, в нас була більш молодша команда, і от ти, зокрема, і інші наші футболісти були такими більш безальтернативними, основними. Цього року команда підсилилася, і вже треба так, ну, геть жорстко боротися, виборювати е, місце в складі. Ось це, можливо, десь зменшення ігрової практики. Е, це плюс чи все-таки, чи все-таки мінус для вас? Ну, мінус може бути в тому, що всім хочеться більше грати, але плюс в тому, що конкуренція, можливо, вона якраз і навіть ті хвилини, якщо їх менше, вони більш такі, можна сказати, ефективні чи як.
Ну, грати завжди хочеться більше, це правда, але з тим, як до нас прийшли більш опитні хлопці, ми отримуємо більше досвіду, навіть тренуючись з ними. І я розумію, що цей час, це значить, може, в дехось якихось аспектах треба прибавляти. Ну, тому я думаю, це тільки плюс для нас, молодих хлопців. Ми почнемо більше прогресувати, і з часом, я думаю, ми можемо ставати основними футболістами.
Що можеш сказати про роботу з цього сезону з тренером? У нас був Юрій Максимов, <coughs> його штаб досить цікавий зараз. Сергій Юрійович Шищенко, його тренерський штаб. Що можеш сказати про роботу з цими спеціалістами і чи є відмінності, і які в тебе враження від роботи з тренерами?
Ну, з Максимом було дуже приємно працювати. Взагалі це було неочікувано, що він прийде в Звягель. Але як тільки ми зібралися, побачили Максима, ми зрозуміли, що все буде на вищому рівні. Він прийшов і зразу додав нам атмосфери в команду. Ми якось дуже рано всі здружилися, дуже близько здружились. І я думаю, за рахунок цього ми і на такому ентузіазмі, на такому колек-, дружньому колективі ми й зіграли так результативно першу гру з Вінницею. А далі, коли ми розуміли, звичайно, що він може піти, тому що це тренер прем'єр-ліги, багато клубів, я думаю, хотіли його. Тому, коли він пішов, це не стало для нас новина, і приход нових тренерів, ну, по суті, нічого не змінилось, помінявся тренувальний процес, ну, все та ж атмосфера в команді, і ми майже не замітили цієї зміни тренерів.
Ну, власне, якраз навіть після зміни тренера ми лише раз втратили очки.
Ну.
Тобто це свідчить про те, що все в команді, по суті, добре.
Ну, хотілося би про твої футбольні уподобання розпитати, за яку команду вболіваєш?
Манчестер Юнайтед.
Чому саме за Манчестер?
Не знаю, якось з дитинства. Перший, вроді, матч, який я побачив, це був Манчестер Юнайтед, з кимось я грав, вже не згадаю. І якось після того пішло. Плюс мені не подобалося, коли всі хлопці вболівали або Барселона, або Реал Мадрид. Я хотів якось виділитись, і мені зразу сподобався Манчестер Юнайтед. Плюс це молодий Кріштіану Роналдо. Я думаю, всі були його фанати, тому так.
Що зараз не вистачає ем ю? Мільярди ніби тратяться.
Це <laughs> болюче питання.
А от з футболістів, кого можеш виділити, світових чи українських зірок, є якийсь для тебе приклад гри, гравця, чи, можливо, кумир просто?
Ну, прям таких, щоб кумирів в мене нема. Але подобаються люди, які грають на моїй позиції. Це Лука Модріч, один з найкращих. Також Тяго Алькантара, Матео Ковачич. Такі футболісти мені подобаються.
Чи є в тебе якийсь найбільш пам'ятний матч в кар'єрі? Чи, можливо, їх декілька?
Прям таких найпам'ятніших, мабуть, нема. Я надію, що вони все-таки будуть десь попереду. Щоб я міг так згадати, десь сісти там з пацанами колись, як то кажуть, і розказати, що я брав участь в такому матчі. Я зараз от згадав найбільш пам'ятний, це, мабуть, ну, він більш такий веселий, коли ми їхали одинадцятьох, Волиня два, дванадцятьох, Волиня два і польовий, польовим був воротар Арсеній Крокодил. То це було весело. Та як нас не хватало людей, бо вони були хворі. То це було так трошки весело, коли їдеш дванадцять людей і проти хорошої команди, Оболоні. То це я щось так згадав.
А щось таке позафутбольне, якесь хобі, заняття?
Люблю грати в PlayStation, в FIFA. Це моє хобі.
Ну, от багато у нас в команді м- таких любителів фіфи.
Ну, Ващишин Артур теж непогано грає. Петрук теж хороший. Ну, я думаю, взагалі достатньо хлопців приходять в кімнату, щоб поіграти.
Не влаштовували якісь там міні-турнірчики?
Міні-турніри ні, але я думаю, з часом ми можемо це зробити. І зробити якийсь общий презент, так скажемо.
О, до речі, цього сезону який із матчів можеш назвати таким найважчим для команди нашої?
Я думаю, їх було декілька, коли матч переривали повітряні тривоги. Після цього дуже важко вийти, зібратися і війти зразу в ігру. Я думаю, ці матчі були найважчі.
А що можеш сказати про спаринг з Динамо?
Трошки поганяли вас.
Ну, як ми жартували з хлопцями між собою, що це був день відбору м'яча, так і сталося. Але все одно завжди приємно грати з командою прем'єр-ліги, і ти розумієш, над чим тобі треба працювати і куди потрібно рухатись.
Ну, до речі, а цього сезону, минулого сезону друга ліга також була цікава, але, ну, по-перше, чемпіон зарано дуже, в принципі, був зрозумілий. По-друге, було менше команд. Було десять, і ще й в другій частині сезону одна команда знялась, взагалі залишилось геть мало. Цього сезону набагато більше команд, але разом з тим додалися оці у нас такі графіки, що деколи там по матчу в три-чотири дні було, так зазвичай чотири-п'ять днів матч. Наскільки це цікавіше і наскільки це важче.
Ну, це набагато цікавіше, завжди краще грати, чим тренуватись. Але так як ми провели дуже хороші збори перед чемпіонатом, це було, ну, не так уж і важко. Ми правильно відновлювались, правильно підходили до ігри, і з кожною грою ми були хорошо, добре настроєні, тому це не було для нас проблемою.
А кого можеш виділити з цьогорічних суперників по другій лізі?
М, Дуже хороша команда в Юкси. Дуже, ну, той, цю ігру я не грав, але я спостерігав за ними з лавки. І, точніше, з трибун, і було, була важка, напружена ігра, тому я думаю, Юкс один з самих головних наших претендентів, суперників.
Е, ну, цей сезон такий він у нас дуже яскравий, гольовий. Е, яка взагалі, яке взагалі в тебе відчуття від цього сезону, які емоції, е, які взагалі настрої панують в команді?
Ну, нам дуже приємно, що нам вдається вигравати, забивати так багато голів, радувати вболівальників. Але я думаю, що всі ігри ще попереду. Другий круг розставить всіх на свої місця, і я думаю, і лідери будуть втрачати. Ну, надіюсь, це будемо, <laughs> звісно, не ми. Але нам потрібна стабільність, вигравати в кожному матчі, і я думаю, нам це по силам.
Е, ну, е, на твою думку, вистачить нам потенціалу для виконання таких завдань?
Я думаю, так. Я думаю, так. У нас багато хороших футболістів, які в складних матчах можуть вирішити долю матчу за рахунок індивідуальних дій. Тому, я думаю, у нас є всі шанси, щоб далі бути в верхній верху турнірної таблиці.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.